Привіт, Львів вже готовий до зими по-серйозному. Стартує опалювальний сезон. А ще цього тижня починають ремонт однієї з найаварійніших вулиць і завершують унікальну три де-школу. Про все найважливіше розповім за три хвилини. З понеділка, третього листопада, у Львові офіційно стартує опалювальний сезон для населення. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. У місті вже отримують тепло школи, лікарні та дитячі садки, а протягом двох-п'яти днів батареї потеплішають і в домівках львів'ян.
Ми е, накінець-то отримали ліміти на листопад двадцять чотири білйони метрів кубічних. І, в принципі, ми з понеділка починаємо включати опалення. Бо багато було запитань, а чого ви не включали раніше? <laughs> Ну, вся система готова, але якщо нема в мережі достатньо газу, ну то чим палити?
Закривають на ремонт найпроблемнішу ділянку вулиці Залізничної, понад чотириста метрів від квазікільця на Шевченка до Ясної. Тут суцільні вибоїни, постійні аварії і проблеми з рухом. Роботи фінансують за кредитні кошти Українського банку – тридцять мільйонів гривень. Перші дні мешканцям дають, щоб перепаркувати автомобілі і звикнути до нової схеми об'їзду. Завершити ремонт планують до кінця березня дві тисячі двадцять шостого року.
Ця ділянка вулиці Залізничної, вона колись була територією заводу «Автонавантажувач», вона практично не була дорогою проїзною. Зараз ми бачимо, що промислова функція цієї вулиці за останні роки суттєво змінилася. Тут є багато житлового будівництва на території цієї вулиці, і вона використовується в основному як транзитна вулиця, відповідно, зі сторони Городоцької в напрямку Шевченка або в зворотньому напрямку зі сторони Шевченка.
У Львові пройшов перший форум доступності «Місто для кожного». Тут зібралися представники уряду, ветерани, громадські діячі і представники бізнесу та сфери гостинності. Говорили про стандарти безбар'єрності в інфраструктурі, транспорті, закладах освіти та бізнесі. Львів презентував власну програму адаптації вулиць і громадських просторів для людей з інвалідністю. Від понижених бордюрів до навчання персоналу ресторанів, готелів та громадських закладів. На вулиці Варшавській добудовують першу в Україні школу, зведену за технологією три де-друку. Будівля вже готова на дев'яносто п'ять відсотків. Усередині монтують меблі, а на вулиці облаштовують майданчики, терасу і пандус. Цей проект реалізують повністю за кошти благодійників. Новий корпус стане частиною школи номер двадцять три. Тут навчатимуться учні молодших класів. Львів входить у листопад з теплом, ремонтами і новими технологіями, готується до зими і не зупиняє розвиток. Підписуйтесь на Львів двадцять чотири, щоб не пропустити головне. Побачимось!